Переміг, це вже факт. Відповідно, Герега, вона себе не просто принизила, вона себе просто декласувала оцим от. Це всі бачили зараз, всі свідки брутальної, брудної фальсифікації, яку ми викрили. Тому ми не повинні зараз упустити перемогу. У нас є інформація, що з усіх епіцентрів, з супермаркетів «Епіцентр», знімається охорона, масово везеться сьогодні на 215 округ.
Андрію, вже йде бійка, зараз внизу вже йде дуже важка бійка, привезли своїх бойовиків і тут зараз.
Вже йдуть бойовики, які зараз просто тупо будуть знищувати виборчу документацію. І ми цього не повинні допустити зараз.
Перераховуйте ще решту.
Прошу, сідайте на свої місця. Зараз у нас засідання. На свої місця. Повинні перерахувати. Не забувайте, що ви на засіданні.
Адміністрація Деснянської.
Скажіть, будь ласка, яку кількість голосів було сфальсифіковано?
Було сфальсифіковано більше 100 голосів, ми вже викрили.
Товариство, давайте можливість дамо комісії завершити свою роботу, це дуже важливо. Давайте, всі журналісти, колеги, давайте відійдемо трошки. Я вас дуже прошу, тому що ми затягуємо процес. Давайте відійдемо. Хлопці, друзі, колеги, давайте відійдемо, я вас прошу. Якщо комісія зараз прийме рішення не перераховувати далі, буде добре, не перераховувати
Будь ласка, тихіше.
Я розумію, протокол
Пане голово,
Там секретаря закрили в кабінеті, вона закрилася повністю, а так тут
Ми перераховуємо тільки одномандатні.
Так.
Тільки одномандатні.
Де переміг кандидат від об'єднаних опозиційних сил, єдиний кандидат, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко. Представники Гереги фальсифікували останній протокол 244-ї виборчої дільниці, де перестановкою результатів, які не відповідали дійсності, прізвища були змінені. Тобто суть полягає в тому, що кількість голосуючих залишилась, але переможний результат Андрія переставили до Гереги. Ми викрили цей факт фальсифікації, домоглися підрахунку голосів і сьогодні в присутності засобів масової інформації довели те, що кандидат від влади Галина Герега сфальсифікувала, намагалася сфальсифікувати результати волевиявлення у 215 окрузі. Зараз в залі під стінами адміністрації відбувається бійка, де охорона Епіцентру, яка була знята Галиною Герегою, напала фактично на адміністрацію. Я хочу сказати, що ці ганебні речі зафіксовані і, звичайно, кожна людина, яка брала участь в цих брутальних фальсифікаціях, буде покарана згідно діючого законодавства. Хочу нагадати, що це до 7 років тюрми. Крім того, зараз велика кількість членів комісії закриті по різним кабінетам в адміністрації, з ними проводяться відповідні бесіди, в тому числі і навіть з представниками СБУ, як нам тільки що повідомили. Секретар комісії сховалася в туалеті, інші порозбігалися, і на цей момент в залі присутні тільки 5 членів комісії. Але згідно законодавства, в день голосування і в день підрахунку і цієї кількості достатньо для того, щоб підтвердити легітимність і затвердити результати виборів. Тому я можу з точністю до 100% повідомити громадськість і киян про те, що у 215-му виборчому окрузі столиці переміг єдиний кандидат від опозиційних сил, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко. І прошу його з цим привітати. Слава Україні!
Героям!
Спасибо, хорошо.